Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє моє відео буде з селища Савинці. Сьогодні моїм гостем є вчитель української мови і літератури Савинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Савченко Олена Миколаївна. Ми з нею знайомі давно. Протягом 3 десятиліть я знімав дітей в школі на уроках, робив всім пам'ять. Скільки років оце віддала школі?
35 загального стажу.
Отут,
Ні. 4 ж роки інститут Сковороди, імені Сковороди, і 2 роки в Київській області, Сквирський район, село Самгородок. А потім приїхала в Савинці і працювала до самої пенсії.
Рахувала, скільки дітей пройшло через ваші руки?
Ні, не рахувала, не знаю.
Не знаю. Скільки сотень чи тисяч?
Та тисяч, мабуть, не сотень, мабуть, тисячі пройшло.
Тисячі. Українську мову?
Українська мова і література, світова література, називалась вона і зарубіжна література, медицина. Так що працювала, слава Богу, і була дуже задоволена своєю професією. І зараз сумую, ностальгія, але вже нема здоров'я.
О, ну, цього вже не вернеш ніколи не вернеш нічого.
Ні, ні, то це молодість, це моє життя. Діти – це моє життя. Наш педагогічний колектив – це моє життя. Це і свята, і будні, і все разом.
І все було.
Я дуже задоволена була своїм колективом, своїм директором Порубай Віктор Павловичем, своїми колегами. Дуже була задоволена, дуже задоволена дітьми була. Всього було, звичайно. Хтось ображався на мене, на когось ображалась я, когось любили, <laughs> когось не любили. Ну, це життя, це життя. Ніколи не буває все дуже добре. Було по-різному, але я б хотіла всім своїм учням сказати велике вам дякую, бо ви моє життя. Хоча з вами і сварилася, і сердилася, було і таке у нас, але я вас любила, інакше б я у школі не працювала. Ті, хто не любив дітей, ті у школі працювати не змогли, вони зразу пішли. А я дуже сумую зараз за роботою вчителя. Сумую, та здоров'я вже немає, терпіння вже немає. <laughs> Є одне бажання, на голому бажанні дуже не напрацюєш. Так що, ото так.
Добрий день. Добрий день. Сідайте.
Ви вже дев'ятикласники, значить, випускні. Випускні вже скоро, скоро екзамени. Я думаю, вам захочеться на згадку, щоб у вас залишилось щось. От сьогоднішній урок наш і буде незвичайний. Урок на пам'ять, урок на згадку. Колись ви виростете. І оцей кінофільм, який зніматимемо сьогодні на нашому уроці, будете дивитись самі. Будете згадувати, які ви були юні, красиві, безтурботні. Можливо, подивляться цей кінофільм колись і ваші діти, ваші внуки. Вгадають у вас себе. А можливо, і ні. Тому що, як казав Шевченко, все йде, все минає. Але щось залишається. Значить, і в ваших внуках, ваших дітях щось залишиться від вас, а щось набудуть вони свої. Але, звичайно, це подарунок буде для ваших батьків. Вони вас так люблять, так цінують, так бережуть. Дай Боже, щоб і ви так їх любили, берегли, шанували, як вони вас. І коли вони подивляться цей кінофільм, то згадають вас. Коли ви поїдете десь навчатися, одружитесь, десь будете працювати далеко від них. А навіть якщо житимете із ними, то проходить дитинство, проходить юність, ви дорослішаєте, а вони будуть вас пам'ятати ось отакими дітьми. Урок ми присвятимо, звичайно ж, літературі. Бо я учитель мови і літератури, і я вважаю, що література в житті людини має дуже велике значення.
П'ятикласники. Поздравляємо вас з тим, що ви прийшли вже до п'ятого класу. Прийшли в п'ятий клас, а на вас чекає новий класний керівник. Так чи ні? Да, була Ірина Григорівна в першому класі до четвертого, а тепер з п'ятого по 12-й буде Олена Миколаївна. Ось на цьому уроці ви з нею познайомились, і вона з вами. Цікаво буде дивитися? Звісно, коли виростете, подивитесь, яким був цей урок.
Ваша мрія?
Мрія – це щоб наша країна була європейською країною, щоб ми перемогли, Щоб ми дійсно жили так, на такому рівні, хай не ми, хай наші діти, хай наші внуки і правнуки живуть на такому рівні, на якому рівні зараз живуть європейці. Оце я бажаю зараз нашій країні – дійти до європейського рівня і навіть більше, щоб Європа брала приклад із нас, а не ми з Європи. А ми можемо, бо ми сильні, ми робочі, дуже працьовиті, і якщо ми чогось захочемо, ми того досягнемо. Я впевнена в цьому.
Я теж, я вважаю, що вже через 5 років вже будуть з нас брати приклад, тому що Україна дасть приклад всьому світу, як мінятися, як змінюватися і в усьому.
Дай Боже, слова ваші та Богу вуха, як то кажуть.
Прийде час.
Прийде час.
Давай про Голодомор трішки.
Всьому свій час.
Чи думала оце, коли вчила дітей, що дойде до такого?
Ні, ніколи, правда. Ніколи я не думала ані раз, тим паче про Росію. Ви ж знаєте, що нас націлювали. Я була жовтеням, була піонером, була комсомолкою. Нас націлювали на те, що ми братні народи, ми одного коріння. Я ніколи не думала, ніколи. Але вибачити їм те, що вони наробили в нашій Україні, ніхто ніколи не зможе. Я думаю, що і наступні покоління будуть це пам'ятати, не вибачать, не вибачать за ці смертя, за це горе, за ці нещастя. Не вибачать. Немає тепер між нами дружби, нема між нами братства. Не брати вони нам. Так, брати ніколи б не поступили, ніколи б такого не зробили із своїм братнім народом. Значить, ми й не були братами, жаль.
А ми нас тільки рахували, що ми...
Так, ми були сировинна база для Росії, я так вважаю. Нас не дарма називали житницею Європи. Ну, в більшості ми були житницею Росії, я так думаю.
Ну, а тепер будемо житницею всього світу, я так вважаю.
Дай Боже, дай Боже.
Прийде час і...
Дай Боже, щоб так і було.
Ну що ж, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що прийде час, люди подивляться, зроблять висновки з Голодомору, з того, як ми раніше жили, змінять владу, і Україна, прийде час, розквітатиме.
Я в це теж вірю. Розквітне наша матінка. Не може такого бути, щоб ми не розквітли. Бо ми сильна нація, сильне в нас коріння. А де сильне коріння, там і гілки будуть сильними, і плоди дадуть достойні.
Дякую і до перемоги.
До перемоги.